Підсилення для стрілецького батальйону поліції особливого призначення. 50 FPV-дронів, які ще називають дронами «камікадзе», передає захисникам Вінницька міська рада у співпраці з міжрегіональним гумштабом. Дрони допоможуть давати відсіч ворогу на лінії зіткнення. Батальйон має команду бійців, які ефективно управляють безпілотниками.
Ми звернулися з проханням до громади, щоб забезпечили наш батальйон відповідно дронами, так як ми бачимо, да, яким чином ведеться війна, то не раз чули вислів «війна дронів», тому, окрім того, що ми стрільці, стрілецькою зброєю вміємо володіти, також і вже навчилися володіти дронами.
За один бойовий виліт ця пташка може знищити ворожу техніку, яка в тисячі разів переважає по вартості і смертоносній силі. Без проблем залітати у бліндажі та вікна, куди звичайному коптеру не дістатись.
18 хвилин, 20 хвилин працює. 1,6 несе заряд по вазі.
Це без питання, це сімерочка.
Це сімерки, да?
Сімерки, але вони вже допрацьовані, модифіковані,
Угу.
лопастя збільшені, потужніші двигунчики, антена потужніша.
Українські захисники вдосконалюються постійно, і чи не кожен виліт – це точне влучання в ціль. А вінницька влада забезпечує військових та поліцію саме тими модифікаціями дронів, які гарно себе зарекомендували в бою.
Це не перша передача. Ми вже передавали хлопцям і сухі душі, і автомобілі, і дрони також, і Бандера Пауери. І, звичайно ж, і надалі наша команда буде все робити для того, щоб хлопці відчували нашу підтримку.
Аби оборонці ефективно давали відсіч окупантам, Вінниця підсилює вже півсотні військових частин. Передають різне обладнання і субвенції на купівлю специфічної військової техніки. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.